Ви будете зараз в шоці значення українських січових стрільців в історії України. І погнали. Ось вона мені пише. Українські січові стрільці були однією з найважливіших організацій українського національного відродження, і ви розумієте, до чого це все йде. Що таке ChatGPT і як ви можете використовувати цей сервіс для того, щоб заробляти гроші? Сьогодні поговоримо про те, що зараз має якийсь шалений хайп, про це всі пишуть, знімають відео, розказують, розповідають. Я не знаю, чи ви вже в курсі або ні, але ChatGPT – це така платформа, яка може сама генерувати вам контент під ті чи інші запити, роблячи це за допомогою штучного інтелекту і в дуже натуральній, як пишуть, human формі, в людяній формі. Перед тим, як ми перейдемо до цього, я розповім вам, як це можна використовувати, покажу, як це використовую я, і саме головне, що можна з цим всім робити. Хочу вам сказати дякую за просто якийсь неймовірний шалений зворотній зв'язок на минуле відео. Ви поставили велику кількість лайків, ви написали величезну кількість коментарів. Я бачив, що вам сподобався і контент, і те, що я записую це відео на українській мові. Для мене це також дуже важливо, тому, друзі, вам дуже вдячний за підтримку україномовного контенту. Якщо для вас це також важливо, ставте пальці вверх вже прямо зараз, для того, щоб YouTube поширював наш контент, який ми з вами записуємо для професійного розвитку, але українською мовою. До речі, також під моїм минулим відео були декілька людей, які чомусь хотіли пояснити, що треба знімати відео на узькому язиці, але дуже приємно було бачити, як більшість з вас показали їм напрямок, тому також за це вам окрема подяка. Тепер повертаємось до теми з чатом GPT. Що це таке? Коротше кажучи, є така компанія, яка називається OpenAI, і ця компанія займається розробками і вивченням штучного інтелекту. В неї вже є популярний сервіс, який називається DALL-E. Ви, мабуть, можливо, про нього не знаєте, але бачили їх роботи. Це той момент, коли штучний інтелект генерує ті чи інші картинки. Ви можете писати свій запит, наприклад, зроби мені картинку, там мавпа в космосі, і вона зробить вам картинку мавпа в космосі, можливо, навіть в аніме стилі. До речі, цей сервіс популярний, його використовують також для створення інших продуктів. І там багато людей нещодавно ставили собі аватарки або картинки в Instagram з використанням цього штучного інтелекту. Але от нова штуковина, яка зараз просто має шалений резонанс, також продукт цієї компанії OpenAI. До речі, її власники – це Сем Альтман і здогадайтесь, хто ще. Ну, мабуть, цю людину ви всі знаєте. До речі, ось що він пише про ChatGPT, що штучний інтелект, що ця штука стає неймовірно крутою і Зовсім скоро ми скоріше зможемо бачити небезпечно сильний штучний інтелект. Тому тут окремо про це можна поговорити. Але як сам працює ChatGPT? Ви пишете ваші запити в сервіс і отримуєте відповіді. Наскільки я розумію і зробив певний research по цій темі, ця штуковина агрегує дані в текстовому форматі звідусіль, банально звідусіль. І саме цікаво, що я вам покажу зараз, що я писав, і ви будете зараз в шоці, побачивши, як воно відповідає на мої запити. Наприклад, перше, що я запитав, це чи спілкується він українською мовою. Відповідь зараз самі побачите. Я розумію, що, мабуть, українською мовою він підбирає відповіді, чи воно довше, ніж англійською, тому що ще є переклад і треба використовувати правильну граматику. Далі я попросив підібрати мені 5 ідей для створення бізнес-відео на YouTube. Давайте подивимось, що в нас вийшло. Ви можете створити відеовідгуки на ваші продукти або послуги від задоволених клієнтів, проведення онлайн-тренінгів і вебінарів, які допоможуть вашим клієнтам вирішити проблеми, з якими вони зіткнулися, відео з виробництва вашого продукту, щоб показати клієнтам, як ви готуєте товар, відео з подорожею до вашої фабрики чи компанії, щоб показати клієнтам, де ви працюєте, відеоінтерв'ю з вашими співробітниками, щоб показати клієнтам, з ким вони будуть співпрацювати. Можливо, це не саме просто загальна бізнес-ідея, але як мінімум, якщо у вас є бізнес, то для вас те, що воно видало, точно корисне і, до речі, можете використовувати. А хтось за такі поради бере гроші. Ця штуковина зараз це все дає безкоштовно. Далі, дивіться, що було після. Я попросив зробити 3 продаючі заголовки для того, щоб продавати фільтри для води. І давайте подивимося, що воно мені написало. Фільтруйте вашу воду і отримуйте чисту воду, чисту і здорову воду з нашими фільтрами. Завершіть проблеми з жовтою, м'якою та забрудненою водою з нашими фільтрами для води. Підніміть якість життя, забезпечуючи своїй сім'ї чисту і здорову воду з нашими фільтрами для води. Тобто воно реально генерує контент, за який копірайтери раніше брали гроші. Це що стосується індустрії, в яких це можна використовувати і де можна разом з цією штуковиною заробляти. Так, до речі, в мене є ідея записати для вас окреме відео, як можна використовувати цей сервіс для того, щоб ви могли заробляти з ним гроші або зробили якийсь свій міні-бізнес. Якщо це також вам цікаво, то ви знаєте, що треба зробити: поставити пальці вверх, ну і написати якийсь комент. До речі, що ви про це все думаєте. Прямо зараз подумайте, як ця штуковина може вам допомагати, тому що це все буде розвиватись, це дійсно трішки моторошно виглядає і хвилює, якщо бути відвертими. Тому що ми не знаємо, куди ця вся історія буде розвиватись, але вона точно буде розвиватись, і колись таки, мабуть, людині прийдеться конкурувати з штучним інтелектом. Ми не знаємо, хто виграє, але відповідь, мабуть, ви можете знайти на цю всю штуковину самі. Тому, звісно, розробникам треба дуже сильно контролювати область дії таких речей, але, ну, я не впевнений, що він буде дивитися це відео, хоча якщо так, то я буду тільки радий. А тепер ще одна цікава штука, також, що стосується ніж і категорії, де можна заробляти з цим сервісом. Уявіть, що ви пишете комусь реферати на замовлення. І от я просто подивився теми актуальних рефератів, на які теми пишуть реферати учні, Наприклад, одна з них – це значення українських січових стрільців в історії України. Я написав: ти можеш написати мені реферат? Причому зверніть увагу, що інколи я просто писав на скору руку, я не управляв текст, інколи були помилки в самих словах, але воно все одно розуміє, що я від нього хочу. І написав, що чи можеш написати мені реферат по цій темі значення українських січових стрільців в історії України. І погнали. Ось вона мені пише. Українські січові стрільці були однією з найважливіших організацій українського національного відродження, і ви розумієте, до чого це все йде. Тому з цим продуктом, скоріш за все, буде можливість створювати багато якихось субпродуктів або підкатегорій, або міні-бізнесів, як просто його використовуючи, так і інтегруючи його до своїх продуктів. Тому що, наскільки я розумію, у цієї компанії OpenAI є така штука, як відкритий код. Це для тих, хто, наприклад, створює якісь свої програмні продукти, і вони можуть використовувати просто цю базу, тому що, як вони заявляють, вони є некомерційна організація, але за останніми даними компанія OpenAI завдяки цій розробці оцінює вже в 29 мільярдів доларів. Тому що, скоріш за все, скоро в нього буде платна версія, яку також можна буде використовувати. Ось такі цікаві новини, друзі. Вирішив записати вам відео, показати, як це все треба використовувати. Ви можете вже піти і покористуватись. Я залишу посилання на цю штуковину під відео, якщо ви про неї ще не чули або ще не використовували. Якщо буде цікавіше дізнатись більше про те, як заробляти за допомогою цього інструменту або цього штучного створіння, дайте мені знати, і, можливо, наступне відео я підготую саме на цю тему, щоб ви могли його використовувати. Побачимось.